Лайлочка. <laughs> Не бійся. Таку перельокану. Чого ти боїшся? Не бійся. Не бійся.
Минуло півроку, відколи Тетяна Бакай завела кішку. Через насичений робочий графік і відчуття відповідальності домашніх улюбленців у неї раніше не було. Однак у листопаді колега з роботи запропонувала дівчині приручити маленьке кошеня, якому потрібна домівка. Коли Тетяна побачила фото чотирилапого пухнастика, зрозуміла, що хоче його прихистити.
Мені привезли цю кицьку. Вона була така, ну от в долоньку просто поміщалася, така малесенька. Перша ніч була така доволі складною, вона ховалась, вона боялася. Я навіть на секунду задумалася, чи справлюся я з нею, але час минав, вона привикла, потім навіть почала гратися. І ось так вона вже стільки часу від листопада в мене.
З появою Лейли, як назвала кішку Тетяна, її життя змінилося. Дівчина стала відповідальнішою. Раз на 3 місяці купає улюбленицю, щодня годує якісним кормом, купує іграшки. Та найголовніше, тваринка стала для неї справжнім емоційним прихистком після важких робочих буднів.
Це друг, тому що оскільки я живу сама, я постійно приходила в пусту квартиру. Справді, просто ти приходиш, тут ніхто тебе не чекає, ніхто тебе не зустрічає. Зараз ти приходиш, вона біжить до тебе, вона, ну, типу, так якось, не знаю, це приємно повертатись, тому що ти завжди знаєш, що вдома хтось є. Мені дуже шкода, що люди не заводять домашніх улюбленців, тому що мені здається, що вони багато втрачають, тому що мені здається, що це веселіше.
Окрім втіхи та позитивних емоцій, коти іноді здатні відчувати небезпеку і таким чином попереджати своїх господарів. У цьому Тетяна переконалася на власному досвіді вночі 6 червня під час масованого обстрілу Тернополя. Тоді дівчину незадовго до вибухів розбудила киця і, ніби подаючи сигнал, щось не так.
І в один момент вона просто вистрибнула з ліжка. Це був досить різкий рух, від якого я й прокинулась. Я не зрозуміла, що змогло таке трапитись. І за декілька секунд був прильот, в кімнаті все стало червоним. Зараз такий час, що ти ніколи не знаєш, що з тобою може трапитись завтра чи навіть за годину. І тому для мене вона як якийсь мій маленький янгол-охоронець, тому що я знаю, що, можливо, коли щось би трапилось, то вона завжди би мене врятувала.
Кішка Лейла стала для Тетяни не просто улюбленицею, а й справжнім другом і захисницею. Вона навчила дівчину відповідальності, турботі та наповнила дім теплом. У світі, де щодня зростає тривожність і невизначеність, саме такі історії нагадують: любов і підтримка можуть мати чотири лапи, хвіст і лагідне муркотіння.